Жан-Франсуа Портальс. Розглядаю його натальну карту, шукаю в ній показники тематики, техніки, кольору. Розглядати буду планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Почнемо з Нептуна, який може нам розповісти про його підсвідомість, мислення, фантазії, ілюзії, про світ, про себе і так далі. Значить, Нептун у нього знаходиться в Стрільці. Людина може думати, що світ обширний, широкий, їздити не об'їздити, що в ньому дуже багато цікавого, потаємного, багато знань, людей, знайомств, які розширюють свідомість, що світ прекрасний. Це якесь оптимістичне ставлення може давати до світу, до людей. Нептун знаходиться в даній позиції без будинків, а саме по знаках, у Стрільці, у найвищій точці. Це говорить про те, що Нептун дуже важливий у житті, може говорити про те, що людина може малювати і природу, і важливих якихось людей, і якісь куточки Всесвіту, людей-іноземців, якихось статусних людей, важливих в його житті. Покровитель Нептуна знаходиться у Козерозі, Юпітер у Козерозі. Це може давати трошки якусь стриманість або потаємні страхи і про світ, і про людей. Може давати якийсь важливий, правильний підхід. Також може вказувати на класичний тип живопису або класичну освіту. Можливо, ця освіта може бути пов'язана трошки з скульптурою, з архітектурою, з каменем, дизайном, якимось оформленням. Також може говорити про те, що в його житті вчителі дуже важливі, і також може бути показником того, що він знайде себе в якійсь такій пов'язаній з викладанням професії. Ну, якщо це не якісь конкретні люди, бо це може бути якась релігійна тематика, важливість Бога в його житті, розвитку себе через релігію. Це може бути привнесене в життя як обов'язок. Так, давайте подивимось, де в нього світила. Сонце в нього в Овні, в поєднанні з Меркурієм, і також Венера поряд в поєднанні з Сонцем. Це може говорити, що за Сонцем людина буде активною, рухливою, якій подобається щось починати, задумувати і реалізовувати. Може бути присутній момент конкуренції, боротьби, агресії, активності, якоїсь рішучості.
Творчий процес може бути пов'язаний з літературною діяльністю, ілюстрацією, також з жіночою тематикою або почуттями. Якщо ми подивимось, де знаходиться Марс, покровитель цього сонця, він знаходиться в раці. Тут людина може бути якоюсь скритною, або проводити якусь діяльність на самоті, сам один. Якщо це поїздки, то також можуть подобатись наодинці ці поїздки. Можливо, буде подобатись природа, природа рідного краю. Також процес може залежати від настрою людини. От є настрій, буде щось робити, немає, не буде. Тобто емоційний стан може бути нестабільний через те, що це рак, а покровитель місяць. Місяць у нас дуже швидко рухається і змінюється. Місяць знаходиться у рибах. Це може говорити, що людина також буде або скритна, або буде дуже емоційна, або потребувати якоїсь глибокої підтримки психологічної. Це також плюс до мистецтва, возвеличення жіночої краси, природи, природи рідного краю, важливість жінки, матері, родини, батьківщини в його житті. Це також може дати вічний пошук своєї батьківщини, любов до води може давати. Давайте подивимось інші планети. Покровитель місяця Нептун знаходиться в Стрільці, тобто, можливо, якось крім природи і цього усамітнення при малюванні цієї природи, може давати ще й любов до подорожей, до спілкування з іноземцями, або не те, що спілкування, до краєвидів, можливо, інших країн. Інші планети, які будемо рухатись за колом, а Сатурн знаходиться також в рибах. Це може говорити, що мистецтво може бути пов'язане з зупинкою часу, з пошуками форми, з якимись кордонами, межі якісь зображені використовуватись можуть. Може говорити про, якщо це зображення природи, то це гори, або заморозка якась, холодна пора року, наприклад. Якщо це люди, то це якісь важливі люди можуть бути в його житті. Сатурн в рибах може якось допомагати людині впорядковувати його думки, структурувати, якось приструнювати цю емоційність і налаштовуватись на роботу в творчому процесі. Плутон також у рибах може давати великі простори, пошуки якоїсь глибини, таємничості в цих куточках, або якихось статусних людей, пов'язаних з релігією, наприклад. Чорний місяць може поглиблювати, занурювати людину у якісь знання, пошуки в цих знаннях істини, плутанина в цих знаннях може наступати, або рухи не туди, або друзі не ті, помилки часті в цих напрямках. Або Меркурій знаходиться в Овні, або агресивність в його словах, або якісь помилки у спілкуванні, агресія в спілкуванні, нападки, неконтрольованість мовлення, егоїзм. Все може якось заважати. А в творчості, як може проявитись? Можливо, якась Підкресленість повітря або сонячної погоди. Уран. Уран у Стрільці. Це також плюс до подорожей, до великих просторів, іноземного характеру, цікавість іншими культурами, також важливість божественного, релігійного напрямку, або може казати про важливість статусу у суспільстві, бажання маніпулювати, керувати, бути якимось сірим кардиналом, або якимось добрим начальником, або просто відомою людиною, або відомою людиною на весь світ. Знак, який виділені особистісними планетами, виділений знак Овна, це бажання бути лідером, ініціатором, не давати нікому керувати собою, вирішувати сам за себе. В творчості також. Це важливість бути вільним в плані мислення, творчості, можуть подобатись веселощі, радощі. І якщо ми переведемо на природу, то тут любов до природи, тварин, краси природи. І виділена лінія вузлами тілець Скорпіон. Тут треба через прожиття якоїсь кризи, через трансформацію, через розуміння себе і людей, встановлення балансу в цьому місці, розуміння своїх потаємних страхів, своєї чорної сторони, так скажімо. Пропрацювати ось ці моменти. Тілець Скорпіон – це і ресурсна ось, тому тут, можна сказати, Скорпіон – це також ресурси. Можливо, був момент десь пов'язаний з ресурсами інших людей. Рухатись у тільця, тобто навчитись накопичувати цей ресурс, заробляти, правильно проводити творчий процес, берегти свої ресурси. Ну, якщо ми можемо уточнити, то Плутон у рибах, тобто риби – це знак таємничості якоїсь, розібратися в якихось глибинних підсвідомих страхах, десь, можливо, якісь родинні можуть бути таємниці, можливо, якісь трансформації пережити, подорожуючи, вивчаючи інші мови, знайомлячись з іншими людьми інших країн. І рухатись куди, це Венера, у самостійну творчість, у розуміння, чого я хочу, що я буду малювати, ініціювати самостійно цей процес. В творчості це може прослідковуватись рух від малювання того, що мені диктують інші, залежність від ресурсів інших, а рухатись куди, навчитись заробляти самостійно, накопичувати цей ресурс і нарешті почати малювати те, що я хочу. Не малювати якихось осіб, а малювати, наприклад, природу або жінок.
Добре, давайте рухатись далі. Ланцюжки подивимось. В ланцюжках у нього виділено один ланцюжок і в ньому три планети – Нептун, Юпітер і Сатурн. Ну от що у людини виділяється? Тобто він все життя буде прагнути якоїсь слави, популярності, впливовості. Також, можливо, вивчати інші культури, вивчати інші якісь знання, які раніше були йому недоступні, розширювати себе через ці знання, творити, займатися творчістю. Творчість може бути пов'язана із скульптурою, із зображенням чогось твердого. Це може бути якась зупинка часу, заморозка, може бути вчительська діяльність. Тобто виділені у нас дві соціальних і одна вища планета. Це прагнення вийти на соціум, не сидіти вдома біля мольберту, а рухатись у суспільство і там проявлятись. Це його прагнення душі. Так, подивимось за виділеністю градусів. Виділено у нього Венеру і, можливо, місяць. Я не впевнена. Буду опиратись на Венеру. Тобто він може прагнути свободи особистісної в творчості, зображати природу, тварин або чоловіків, ну, це під питанням. Також важливість краси в його житті, важливість краси жінки. І через що він це може робити? Через Сонце та Меркурій, які також в Овні. Тобто бути лідером, брати на себе відповідальність, бути ініціатором. Якщо це стосується творчості, то рухатись за своїми думками, за своїм покликом душі, там, де він буде отримувати радість, от туди і рухатись. Так, подивимось виділеність стихії. Виділена стихія у нього вогонь. Причому може бути або кардинальний, або мутабельний. Вогонь може казати про запал, бажання творіння через такий поштовх, через вибух. Не сидіти, не мучитись, а прийшло натхнення, і тут і зараз створити щось. І тут у нього 5 планет: Меркурій, Сонце, Венера в Овні, Уран, Нептун у Стрільці. Цікаво, у нього повітря зовсім відсутнє. Або йому буде тяжко спілкуватися, шукати якісь підходи до людей. Якщо він це не пропрацював, то в ідеалі він малював природу, там нікому ні з ким не треба розмовляти. Втікаєш від людей і там заспокоїшся. А якщо пропрацював, ну, можливо, це було акцентовано окремо ця тематика. Тобто те, чого не вистачає в моєму житті. Проте, якщо подивитись в карті, планета, яка таким чином може виділитись, це тільки Марс в Раці. Тобто скупчення планет є в Овні, в Рибах, в Стрільці, і окремо ніби знаходиться в Раці Марс. Це може казати, що це акцент на те, що людина може малювати тематику води, природи, батьківщини, родини, сім'ї, матері, родини. Давайте подивимось і поставимо крапку в тому, що малював, як і так далі. Значить, за виділеністю ланцюжків це може бути природа, в якій є гори, Зображення краєвидів великих, у яких є архітектура. Якщо це природа, то може бути заморожене щось, зображення води. Якщо це люди, то це можуть бути жінки, чоловіки, старші якісь важливі люди, релігійні люди. Юпітер та Нептун можуть давати тематику краєвидів іноземних, релігійну тематику, тему, пов'язану з, знову ж таки, з культурою, архітектурою і так далі, великі простори, об'єми повітря і води, землі. І якщо подивимося за виділеністю градусів, Венера у Овні, знову ж таки, природа, жінка, там же ж Меркурій те саме говорить. Виділеність Овна, Марс у Раці, вода, природа, родина і так далі. За кольором. За кольором виділеність жовто-гарячих кольорів, земної стихії кольорів, ну, тобто я маю на увазі пейзажній техніці, так, але може бути сонячна погода, наприклад. Тема води, синій кольор, але, думаю, будуть переважати теплі кольори. Можу додати через Сатурн та Плутон чорного кольору, або холодної пори року, або темної пори року. Добре, буду завершувати. Як завжди, наостанок дякую вам за увагу, що послухали даний запис. Поставте мені лайк та підпишіться на мою сторінку. Буду вам дуже вдячна. Дякую, бувайте!